Вітаю! Мене звуть Володимир Гвоздь. Я викладач логістики та зовнішньоекономічної діяльності в учбовому центрі ДАНКО. Я викладаю цей курс, тому що маю більш ніж двадцять п'ять років досвіду в міжнародній логістиці, зокрема в таких компаніях, як I B M Corporation, Louis Vuitton, U C B Pharma та дворічний спільний контракт з урядом Грузії по реорганізації фармацевтичної галузі цієї країни. Останні три роки задіяний з міжнародними організаціями стосовно благодійної допомоги нашій країні, такими як USAID, ЮНІСЕФ та Лікарі без кордонів. Я буду розповідати вам в нашому курсі про багато практичних аспектів, зокрема з логістики і, як ми називаємо це, ланцюг постачання. Це окремі складові логістичної системи, які складають всю системну, системний підхід в цій царині. Сподіваюсь, вам буде і цікаво, і корисно для вашої кар'єри.